Завдяки теплій погоді ми розпочали сезон з січня. Тобто ми почали підрізати клени і платани, піднімати крони, щоб трошки вище зрісту людини було. І вигляд був скомпонований дерева, і не заважало проходити мешканцям попід деревами. Січень, лютий, коли невеликі морози, то ми обрізка санітарна проводиться, обробка. І вже видалення, от ми підрізаємо спірею, Golden Flame, декоративні злаки підрізаємо понижче, тоді ліпше буде рости. Також дерен, ну, робимо все, щоб було привабливий вигляд був. Зараз в Сосному борі ми і обновили підсипку корою декоративних клумб, підстригли хвойні рослини, листяні, також піднімаємо крони дерев декоративних. Зараз проводяться роботи буквально тиждень чистки озера Русалки і всіх струмків. Ми постійно підрізаємо, підсипаємо, висаджуємо квіти. Плануємо, що в юності зараз кашпо наші квіткові займуть там пеларгонія плющелиста, плетюча така. Також плануємо підсадити і чорнобривці, і бігонію. І в дитячому парку ми завжди планували якусь цікаву скульптуру з квітів, там, или бабочку, или там мурав'я, ну, щоб дітям якось було цікаво заходити в парк і дивитися. Ну, завжди хочеться цимось здивувати. Зараз от ми на фоні ви знімаєте в нашій гордості парку «Юність» цвіте, розпочинає квітнути магнолія, яку ми всі очікуємо завжди. Всі кущі вже вдобрені спеціальними добривами, внесен весь комплекс. Тому ми самі починаємо радіти, як радіють мешканці.
Чи є вже якісь плани про благоустрій Соборного парку?
Так, замовляємо проєкт всього парку, де буде і озеленення, і освітлення, і доріжки. В тому році почали робити озеленення, декілька клумб зробили, троянди висадили на вході, туї підсадили, платани посаджені. І зараз буде зроблений проєкт, І почнемо двигатися та робити доріжки по всьому парку, автоматичний полив для клумб, і центральні клумби будуть також озеленені. Робота дирекції парків триває цілий рік, а взагалі, що така тепла зараз погода, трошки було зими, все, ми подивились на сніжок, але тепло, і ми радіємо, що наші рослини всі зелені і дають радість і користь для парків, і для людей.